Де знаходиться пекло? Ми опираємося на слова очевидця пекла Ісуса Христа, який точно знає, чи є воно і де воно знаходиться. Ісус Христос каже: бо як Іона був у чреві кита три дні й три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дні і три ночі. Також апостол Павло писав, що Ісус зійшов у пекельні місця землі, де Христос три дні й три ночі був у пекельних місцях землі, у пеклі. Отже, де знаходиться пекло? У центрі землі. Питання: якщо пекло розташоване буквально в центрі землі, то як нематеріальна душа може мучитися в матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа перебуває в матеріальному тілі. Тіло – це матерія. І коли ви хворієте, то ваша душа страждає. Вона реагує і мучиться. А тепер уявіть, якщо вашу душу помістити в центр землі, де е, знаходиться шість тисяч градусів, як вона буде себе почувати? Якщо душі буває некомфортно у вашому тілі, можна сказати, в раю. Бо Бог від початку землю створив, створив раєм, то як їй буде в пеклі? Бог визначає, де буде ваша душа. Так само, як Він визначив, що зараз ваша душа у вашому тілі, так само Він буде визначати, де вона буде е, після е, фізичної смерті, вона буде в раю чи в пеклі. Тому Ісус навчав: не бійтеся того, хто може погубити тіло, але бійтеся того, хто може і тіло, і душу погубити в гієну. Якщо ви шукаєте істинного Бога і бажаєте жити в раю, напишіть нам і підключайтеся до щоденного онлайн-спілкування і молитви з церквою. Хай Господь благословить вас.